Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо класичний суп харчо. Тож почнімо. На дно каструлі кладемо вершкове масло. Вкидаємо м'ясо. Смажимо до золотистості. Заливаємо водою і варимо до готовності м'яса. Після цього всипаємо чорний перець горошком та приправу хмелі сунелі. Приготуємо засмажку. На змащену вершковим маслом сковорідку висипаємо порізані цибулю та болгарський перець. Просмажуємо. Додаємо томатну пасту і аджику. Смажимо до готовності. Висипаємо засмажку в каструлю. Всипаємо рис. Солимо. Перчимо. Додаємо часник та лавровий лист. Варимо до готовності. Під кінець додаємо подрібнену зелень. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити подобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!